Жителям і гостям першої столиці випала історична можливість насолоджуватися поєдинками кращих боксерів континенту. Для української команди домашній чемпіонат Європи став по-справжньому тріумфальним. Шість медалей, три з яких золоті, зробили українців переможцями у командному заліку країн. А Олександра Хижняка визнали найкращим боксером чемпіонату. Запоріжець Дмитро Замотаєв представляв збірну України у ваговій категорії 52 кілограми. Молодий обдарований спортсмен вигравав бронзову медаль чемпіонату Європи, але у вазі до 49 кілограмів.
Новая весовая категория, мы перешли, поднялись выше 52 килограмма. Там немножко как бы в каждой весовой конкуренция немножко другая. У нас уже стоял план на чемпионат завоевать, в первую очередь, это отобраться на чемпионат мира, завоевать это самое, лицензию. И максимум это медаль.
Шлях до чергової медалі чемпіонату Європи Дмитро Замотаєв почав із молдовського спортсмена. Переміг одноголосним рішенням суддів. У чвертьфіналі суперником Замотаєва став представник Ізраїля Давид Алавердян. Суперник часто застосовував джеб, мав невелику перевагу на дальній дистанції, але запоріжець зумів нав'язати силовий бокс, завдяки чому переконав суддів у своїй перемозі 4-1, забезпечивши собі бронзову нагороду чемпіонату Європи. У півфіналі Замотаєв бився із Даніелем Асьоновим з Болгарії. Судді одноголосно віддали перемогу опоненту, хоча публіка освистала таке рішення.
Судейство, да, если там, скажем, такие соревнования, я думаю, что, ну, дома, да, своим спортсменам как бы можно давать в таких боях. Я не скажу, что как бы проиграл тот бой, но я не могу сказать, что я был на голову выше этого соперника, да. То есть, ну, и в этом поединке, видно, посчитали, что спортсмен из Болгарии был лучше.
Может, там политический вопрос, там один болгарин был в финале всего лишь, ну, в полуфинале, никого. Ну, тем более, как бы, участник Олимпийских игр, может, где-то они как-то постраховались, не знаю. Ну, значит, надо выигрывать так, как бы, чтобы не было вопросов. Хотя у себя дома в таких боях это можно было смело давать, никто никому ничего не сказал бы. Ну, так случилось, как случилось.
Головне завдання турніру Дмитро Замотаєв виконав. Бронзова медаль гарантувала йому участь у чемпіонаті світу з боксу, який відбудеться за 2 місяці. Україну у Німеччині представлять вісім боксерів.
Чемпионат мира будет с 26 числа, с 26 августа по 4 сентября в Гамбурге будет проходить, в Германии. И у нас как бы стоит цель взять медаль там.
На молодого запорізького боксера чекають 2 місяці виснажливої роботи. А у Німеччині, можливо, побачимо реванш Дмитра Замотаєва над болгарином Даніелем Асьоновим. Руслан Левицький, Едгар Копитов, ТВ5.